Доброго вечора, наші любі глядачі, наші підписники. Сьогодні неділя і ми з вами знову вирушаємо таку маленьку подорож. Маленький релакс у нас сьогодні. Сьогодні день тата в Україні святкують, тому всіх, хто носить за почесне ім'я тата, всіх із святом. Божий благословіть вас, хай береже кожного з вас. Господь і хай дарує вам мудрість, тому що виховувати дітей. Це дуже велику, треба мати мудрість. Сьогодні гарна погода така. Так що їдемо і поговоримо сьогодні. У нас сьогодні з вами душевна розмова. Релакс і душевна розмова, поговоримо про тата. Ось так, дивіться, які гарні. Хмарки і сонечко О, яка краса. Ми з вами будемо насолоджуватися там. І вгадинки, скільки там буде, ага, буде з вами добре. Ось ми приїхали. Вони не сімей приїхали, Доня з нами приїхала сьогодні. Дівчата, вони вже в них своє життя, свої друзі. Дивіться. Я так люблю цей момент, коли це сонечко починає сідати, і оця водичка, а наче срібло розтоплене. Наче розтоплюється світло. І сонечко воно. Ну. Хай вам світ, і сонечко. І всі, хто не може виїхати зараз на природу, чи до окупації, чи може стану здоров'я, ми запрошуємо вас на прогулянку з нами, на цей малесенький. Релакс. Ой! А, ти хочеш мене показати? Покажи. Це ти на Ютубсі? Да. Привіт. Ось, наше сонечко. Привіт! Це, це сонечко наше зробило нас мамою і папою, нашого первенця. Да. Я благодарна Богу і вам. За те, да, що ви це... мені дали це життя. Слава Богу, mm -hmm. да, слава Богу. Слава Богу. Гляньте, яка це краса. Ви знаєте, може хтось із вас дивиться і з мене сміється, що я така так захоплююся цією природою. Ви знаєте, гарне поруч. Не обов'язково їхати на Маріанові океани, де за 3-9 земель, щоб побачити всю красу. Тому що дивіться, сонце. О, поля, нашу Гляньте, як сонце відбивається у воді. І дивіться на оці хвилі, дивіться на оці хмарки у воді, як відбиваються, Це глянь. Це щастя. Щастя, що ми можемо бачити це все. Дай Боже миру в Україні, перемогу. Я думаю, кожен з нас вже по-другому дивиться на нашу Україну, по-другому дивиться на нашу рідну землю. Всі адекватні люди зробили вже переоцінку цінностей, яка неймовірна краса. Дивіться, яка доріжка. Сонячна доріжка гляньте. Які я люблю ці моменти. Тож, треба зробити таку скарбничку. І складати в скарбничку ці моменти, а потім коли Я гарно співають пташки. Наш коник, який привіз, а на наш коляня, яким ви всі вітали сьогодні, привіт передавали, бажаєте нам здоров'я на довгі роки. Дякуємо вам кожному, хто пише коментарі, хто переймається, питає, як у нас справи. Ви знаєте, насправді це дуже-дуже дуже цінно. Я передаю привіт <гум> да, з Днем тата, сьогодні день тата. У нас тато золотий, дорогенький, благословений. Жабки квакають, ташки співають, квіточки різні, дивіться, прості. Самі прості, дивіться. Це васильки, поряд дереві. Там вони якісь жовтенькі, я навіть не знаю, як вони називаються. Все оце простеньке, але яке воно гарне. Дуже гарне. А ми зараз ще стіл накриємо. І ще в нас буде такий маленький, як він називається, пікнік, як він називається, іначе, ще по-нашому, по-рідненькому, тому що я не знаю, як називається. Підскажіть, будь ласка. Дивіться, ой, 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 он дивіться. Геть до водички підійде. Ой, краса, яка, краса наша ріднесенька. Як я вдячна Богу, що ми народилися народилися в Україні, наші милі. Я гарно співають пташки. Ще якісь Тут ягідки, мабуть, олича. Ага, оліча. Ось приїхав поляні, будемо зразни. Підвечерювати, розмовляти з вами. Чуєте, як фазан. Фазани, так їх багато розвелося в цьому році, і вони геть близько підходять до людей. Да. Яка у нас сьогодні буде сама справжня українська, проста вечеря, на природі, на річці. Картопелька молода, відварена. Хто каже в кожушках, хто в мундирі, хто каже в штанях, хто як хоче. Свої вже огірочки. Яйця, правда, не свої, курей у нас немає. Помідорчики свої, це будь своя. своя. Що ще треба? Скажіть, будь ласка. Для того, щоб просто так з сім'єю зібратися, приїхати. А хто не може, будьте з нами, ми запрошуємо вас. І будемо да, цибулька, хлібчик. да. Для... Частина сама старша з нами, інші хто де, але ми знаємо, що душею ми разом. Yeah. І ви разом з нами. Готуємо вечерю, радіємо, прославляємо Господа за цю всю красоту, яку він створив для нас. І ви теж, де би не знаходилися. Помічайте всі навіть дрібнички і дякуйте Богу за кожну хвилиночку життя, яке Він нам дав, тому що кожна хвилинка нашого життя все в Його руках. І зараз молимося, молимося за мир в Україні, молимося за перемогу. І я кожного разу наголошую, що нам всім потрібне покаяння, тому що Господь милостивий, Він чує, Він відповідає на молитви наші. Ось так так що запрошуємо. До нас на таку смачну вечерю. Помідорчик. <ріст> Українка. Ви, а ну. видно, що досі любить сало. <ріст> <ріст> щоб мати таку хорошу, гарну фігуру, їжте сало. <ріст> З помідором. <ріст> <ріст> Більше сала і буде все прекрасно. Да, ось так ось Щоб в Україні було і прибувало, так? Да? Да, да, було і прибувало. Головне мир, мир і все буде добре в нас. Дай Боже миру Україні. А ви не лінуйтеся, пишіть коментарі. Миру, миру всі ми хочемо. Ми читаємо коментарі з великою радістю і обговорюємо коментарі ваші. І вже хто часто пише коментарі, ми вже нам як, як родичі якісь. Чекаємо кожного разу, тільки нове відео і я заглядаю, і коментарі ваші, з великою радістю чекаємо. Так що, отак, смачного нам, смачного вам, і щоб ніхто в нашій Україні не залишався голодним. Амінь. Амінь. А ми просимо Господа благословення, як завжди, сідаємо їсти і кажемо, Господи, благослови цю їжу, благослови нас, щоб ми вкушали з радістю, дякували тобі, і щоб були здоровими і їли ще більше і ще краще. День повільно переходить вечір. заходить сонечко, так гарно тихо. Плакають джаби, Коляня миє машину. Доня покушала, вдихнула, на сидить, радіє, внучки тільки що пробігали, як хмаринка, як сонячний. Такий промінчик прискочила, мамку пофоткала і побігла далі. Оце і є щастя. Ми раді, що ви цей час провели з нами. Підбадьорюйте один одного. Заходьте в чат для підписів, в чат для підписників в ній. Якщо у вас є запитання, запитуйте, будемо спілкуватися. Віримо, надіємось, молимось і знаємо, що все буде добре. Інакше просто бути не може. Якби камера могла все передати. Том, як завжди, була я, Любов, Коляня, і сьогодні додавалося ще й світуня. Тебе за робочим процесом.